Всім привіт, народ! Слава Україні! Нас так вже знов задощило на 3 дня. Стоїмо без роботи, в принципі. І так, сьогодні побалакаємо про різне. Перш за все хочу розказати вам, там зараз відбувається кілька дискусій. <clears throat> Особливо її питають мене хлопці там по дискових боронах, що краще, Рубін, Джокер, по культиваторах, що краще, Смарагд, Карат і т.д. і т.п. От я хочу сьогодні трошечки висвітлити ту тему, яка саме більша різниця між Джокером і Рубіном. Ось маєте наш Хорш Джокер. Приїхав з дуже вологого поля, дощ вже лив, просто страшне. Ледве з поля втік. <clears throat> Проблема Джокера: він не любить вологої погоди. Він в таку вологу погоду вже починає забиватися. От тут на задньому ряду дисків, де от стійка є, ото любить тако накласти решток з болотом. І диск зупиняється. Приходиться виходити, чистити. Ну і тим ми втрачаємо час і якість обробітку. Ще мені того разу дуже повезло, що не забило катка. Цей каток теж любить заліпитися в таку погоду і зупинити цілий агрегат. То вже більша проблема, тому що коли заліплює каток, треба зо 2 годинки попрацювати ломиком. Він вже був на грані забивання, наскільки я зараз бачу. Але мені дуже повезло. Ще що хочу сказати про даний агрегат. <clears throat> Дуже мене нервує оці кліпси. Тому що кожного разу при переїзді ти мусиш вийти, піднести агрегат, закласти кліпси, посадити на кліпси і тоді їхати. Коли ж я от з'їжджаю з поля і падає дощ, то просто, як то казати, нервів бракує, тому що ти мусиш вилізти, змокнути, обталапатися все в болоті, а тоді ти їдеш додому. Ба більше, того разу була друга проблема. Бачите, тут так добряче налипло всякого болота. І він став так суттєво важчий. Настільки, що оці гідроциліндри ледве піднеслися. Я мусив чекати хвилин 10 коло поля, поки вони піднеслися. Я вже і поставив на максимум потік гідравліки і вже догазовував трактором, і воно ледь-ледь піднеслося. <clears throat> Ті циліндри там на кліпсах вже покоцані, хоча ми стараємося акуратно ті кліпси заставляти і знімати. Коротше, зовсім невдалий тут варіант. Так, теперішня нова модель Джокера, я так розумію, не має тих кліпсів, там колеса винесли за каток, вони підносяться як в більшості знарядь. Не подумайте, що я там нарікаю на Джокера, на ті умови, які він у нас в основному призначений, він у нас в основному призначений для роботи по стерні зразу за комбайном. Ну і в принципі для закриття вологи весною. Він з цими умовами справляється на ура. А от якщо трошки відхилитися від заданих умов, тобто трошки волого, чи трошки пізно, чи трошки глибше, Джокер вже не дає раду. Саме тому, хто мене питає, яка найкраща борона на ринку, я ствердно можу сказати, що сама універсальна борона — це Лемкін Рубін. Він може зробити так само мілко, як і Джокер. Правда, немає він ножів по стерні соняшнику, певно, буде трошечки важкувато, можливі, певно, якщо велика палка, можливі певні забивання, але я не впевнений. Ось. Але в більшості решту випадків Рубін показує себе з дуже хорошої сторони. От Джокер стоїть вже третій день, Рубін 3 дня працює. Йому по барабану болото, йому по барабану все. Ну, правда, симбіоз у нас такий. Трактор 185 коней, йому би пасував Рубін 4 метри, а ми йому маємо 3-метрового, так що він без проблем працює під любі горбки в любі болота. Стійка вища в Рубіна, ніж в Джокера. І тут більше місця, воно не забивається. Бачите, от на задні диски навіть налипло так досить суттєво, але забивань нема взагалі. Можуть бути забивання на оці граблини, але вона легко дається регулювання, ти її підносиш вище, забираєш більше назад і забивань нема. Катки, як бачите, теж не забиваються. Ну, колись давно, коли ми все повністю робили Рубіном, не було ні Карата, ні Джокера, бували моменти, коли забивався диск, але це бувало дуже рідко, тому що забивався каток. Тому що цей каток, ну як би сказати, на навісному агрегаті Рубін не їде суто на катку, як от в загальному на причіпних. Він більш їде на задній навісці. А каток вже так не сильно трамбує, значить, немає такого сильного контакту з землею. І через те він не забивається. Хоча груду давить він досить непогано. Ну, коротше, варіантів нема. З тих дискових борін, з якими я реально стикався в полю, це однозначно найкраще. Універсальна, проста в експлуатації, проста в ремонті, невибаглива. Солярки Арес з ним палить, напевно, навіть менше, ніж Аксіон з Джокером. <clears throat> За рахунок того, що він його не чує, і там 30 гектарів в день ним можна закрити без проблем. Саме тому ми, певно, приймемо рішення і зупиняти ріст наших покривних культур будемо, напевно, рубіном. Сьогодні, якщо все буде добре, я ще планую поїхати на наші покривні культури і глянути конкретно, що там, як там з ними виходить. І я думаю, що ми дуже сильно вже чекати не будемо. Як тільки з'явиться можливість ще до збору кукурудзи, бо потім нас треба буде всю техніку забрати, ми, певно, передискуємо їх. Так, тепер ще на рахунок карата. Карат працює зараз без стрілок долотами, сантиметрів 25. Твердо ми ним ходимо. Там і 30 є, але я не хочу там вихвалятися, щоб зараз мені казали, що ой, ти там трошки не так міряєш, т.д. і т.п. Суть не в тому. Суть в тому, що 340 коней трактор на наших горбах в 95% випадків дає собі раду з тим каратом. Він прекрасно робить зяблевий обробіток ґрунту, настільки, що нам не потрібно орати ні решток кукурузи, ні взагалі по якихось других попередниках. Не говоримо там про сою чи якісь другі культури. Так, бувають забивання катка, коли дуже волого, коток любить забиватися, є тут така проблема. Але якщо колись вийде, то я вам покажу, як я його легко очищаю. Проблеми я в тому не бачу. Отож, народ, сьогодні в нас такий трошки насичений день. Сьогодні планую поїздити ще по полях, поїхати на ріпак, на пшеницю, на покривні культури, але на даний час чекаю на сервісника. В 950-му аксіоні я вже колись показував комусь відео.
Відмовила педаль газу, і сьогодні нарешті я дочекався свого сервісника, він приїде. Спеціально чекаю на одну і ту саму людину, спеціально кличу одну і ту саму людину. Навіть не через те, що він мені дуже подобається, хоча він мені подобається як сервісник дуже толковий хлопак, а саме через те, що тільки він весь час обслуговує мої два трактори, він все знає, що в них робилося, що в них треба зробити, і мені менше треба там об'ясняти людині, що ото колись то робилося, то колись то робилося. Володя приїжджає і зразу починає працювати. Без лишніх запитань, без лишніх там дискусій. Ми на тому не втрачаємо часу. Саме тому варто мені, наприклад, почекати там лишніх 2-3 дня, але звернутися до одної тої самої людини. Ну що, народ? Приїхав сервісник, під'єднав свого ноутбука і знайшов причину, чому не робила педалька газу. Згорів запобіжник. Смішно, правда? Сервісник приїхав, щоб поміняти запобіжник. От і я зловився на цій уловці. Таких варіантів бувало чуть ли не в кожному господарстві. Но не так все так просто, як я вам хотів спочатку намалювати. Дійсно, згорів запобіжник. Поміняли ми запобіжник, все запрацювало, все норм, все good. Але сервісник не з простих і каже, той запобіжник згорів не дарма, треба щось шукати далі. Я кажу, та що ти варіата ріжеш, поміняйте, якщо щось, то я тебе ще раз кликну. Ні, каже, давай я ще залізу під капот, гляну, подивлюся, може щось знайду. Найшов. Найшов. Знаєте, що знайшов? Найшов двох розпіздяїв. Не люблю матюкатися в себе на каналі, але інакше не назвеш. Коротше, ми з напарником робили ТО тисячне. І отут, де вентилятора йде провід, ми його забули нормально закріпити. Провід впав на шків, перетерло провода. Я не питайтеся мене, що має спільного провід приводу вентилятора до педалі газу, то там якісь внутрішні справи конструкторів. Факт того, що я навіть би хотів, то я би не міг знайти причину. Хіба візуально треба було оглядати.
От і все. Ну що ж має спільного педаль газу з вентилятором, ніхто не знає. Суть не в тому, суть в тому, що дріт впав на шків, дрота перетерло, замкнув дріт і згорів запобіжник. Но міг згоріти не запобіжник, міг згоріти цілий модуль. Так що треба бути довольним, перше, що згорів запобіжник, друге, що я визвав того сервісника, який мені був потрібен. Отож, як то кажуть, мені повезло вдвічі. Ну, а третій варіант, то що ми з напарником такі конкретні розпіздяї, бо треба уважніше ставитися до проведення ТО. Чого і вам бажаю. Отже, трактор зремонтовано, пів справи запланованих на день зроблено. Тепер хочу ще об'їхати трошки поля, так що не затягуємося і збираємося в поле. Так, а тепер, поки ще виднося, їдемо в поля. Дуже мене цікавить кілька локацій, на яких я вже давненько не був, а ви тим більше. Я думаю, що і вам теж буде цікаво. В першу чергу їдемо на наші покривні культури, тому що вже приходить час зупиняти їм ріст. Я хочу подивитися на них, бо тому що не знати, чи я буду присутній при тій процедурі. Хочу ще зазняти собі для пам'яті, як воно заходило в зиму.
Ну і щоб мати потім якісь порівняння чи щось типу того. Далі ми поїдемо ще на кілька локацій, ну не буду зараз перечислювати, смислу з того не буде ніякого. Отож, ми їдемо. Так, ми приїхали на поле, зразу попереджаю. Сьогодні досить вітряно, буде трошки погано чути, ну мусите вибачати. Поки що мусить бути так. Йдемо. Ми зараз на тій ділянці знаходимося, де вони виглядають трошки краще, з іншої сторони поля. Трохи слабше росли ті наші покривні культури. Взагалі то такий рік перший, пробний. І я думаю, не зовсім вдалий буде, але інформації почерпнути буде. Отож, висота твердо мені по коліна, тобто сантиметрів 40. Це переважно у нас, певно, фацелія чи редька. Зараз глянемо. Копнемо, подивимося, що тут у нас є. О, бачите? Корінці працюють. Дивіться, що зробилося вже з соломи. Вона вже, процес пішов конкретно. Так. Ще десь би знайти вику, як вона себе почуває. Є, знайшов, певно. Чи то не вика? Вика. У нас дуже волого. Дуже-дуже. Бачите, отаке прям болото. Але дивіться, яка бульбочка на корені. Азот працює. То як мінімум вже непогано. Я вже обмовився, походу, в цьому відео. Повторюсь ще раз. Зупиняти швидше за все ріст будемо рубіном. Тому що в такій вологості просто Джокер буде залипати. Хоча, може, і влаштуємо батл Джокера з рубіном. Може, і запустимо сюди карата. Може, зроблю таке якесь універсальне відео. Якщо буду мати час і натхнення, то так і зроблю. Дуже багато я маю різних ідей, різних Скажімо так, тем для того, щоб вам щось показати, але завжди мені бракує часу. Завжди бракує часу. Не завжди всюди я встигаю, щоб вам все висвітлити. Так що мусите трошки вибачати. З одної сторони, то погано, а з іншої таки трохи добре, бо залишаться якісь теми для розгляду на наступні сезони. Не можу ж я вам, грубо говорячи, за два сезони висвітлити абсолютно всі теми, правильно? Добре, їдемо, глянемо на стерню сої, чи є можливість завтра в обробітку ґрунту і далі їдемо на ріпак. Так, ось у нас поле зі стернею сої. Тут нам треба робити каратом. А тут та сама історія, планується посів кукурудзи. З вигляду ніби не є мокро. Ніби трошечки просихає. Але я на 95% впевнений, що сьогодні сюди ще заскоро. Буде забивати каток в караті. Ну а якщо буде такий вітер, як зараз, і дощу до ранку не буде, то завтра можна буде сміло приїжджати сюди робити каратом. А ось там на горизонті ще одна площа сої, там планується зробити джокером. Тому що якщо все буде добре, то там буде цукровий буряк. Ну і я фактично не планував сьогодні їхати по ранніх посівах ріпаку, але якщо ми вже є тут, через дорогу перейтись, я думаю, не буде лишнім. Заодно глянемо, як нас відбуває, ну, який у нас стан конуса наростання. Чи не треба його ще дорегульовувати, хоча то вже кінець жовтня, але ніби нам ще обіцяють на листопад тепло. І якраз зараз такий тонкий момент, як то кажуть, щоби не просрати. Можуть бути нюанси. Він, ви бачите, вже вуха наставив догори. Зараз ми якусь рослинку хапнем і подивимося. Це в нас демо поле 31 гібрид. Якщо я правильно пам'ятаю, тут гібрид ДСВ Людгер. От візьмемо таку чималу рослинку. Підкопати її. Тут камінці з краю. Такий фест. О!
Ну і певно, та рослинка якраз і в камінець вперлася. Тут він вже має багато листочків, аж тяжко рахувати. Так, зараз я попробую вас положити і розрізати його. Так, є невеличке дупло, хоча бор давався. А з конусом наростання ніби все ок. Трохи засвітлює щось вам. Зараз я попробую на телефон зняти. О, на телефоні краще виглядає. Конус наростання ніби норм. Діаметр кореневої шийки твердо 2 см. Ну, не знаю, треба пильнувати. Треба приїхати сюди ще за днів 4-5 і подивитися. Якщо нема руху, то може і не будемо дорегульовувати. Якщо буде рух, ще якусь невеличку дозу треба додати. Ще якусь невеличку дозу треба додати. Добре, рухаємось далі. Бррр, дуже холодно сьогодні. Вітер такий їдкий. Їдемо на слабші ріпаки, там цікавіше. Так, нарешті є перші адекватні сходи пшениці. Це теж демополе, ми звідси починали посів. Чесно вам скажу, просто любуюся такими моментами. Просто краса. Коли бачиш ті рядочки, розумієш, що зароджується нове життя, розумієш, що будемо з хлібом наступного року. Саме це росте сорт ДСВ Артист, Еліта. Хіба не краса, народ? Я балдію від таких краєвидів. Так, народ, їдемо далі. Пізні посіви ріпаку виглядають теж доволі непогано. Це моя особиста думка.
Тут насіяно по озимій пшениці, а от там, де на краю поля далі зеленіше, там був посів по ярому ячмені, там раніше забиралась падалиця. Ну і там менша була конкуренція, там він гарніше виглядає. Хоча тут, я думаю, що проблеми не повинно бути. Враховуючи те, що нам обіцяють ще доволі теплий листопад, я думаю, що ще пара листочків мала би нарости за той момент, коли будемо входити в зиму. Так, що ми на даний час маємо? Давайте розбиратися. Тут набагато пухкіше. Тут було глибоке рихлення чи ні? Ні, то площа сіялася по обробітку Лемкен каратом. Але бачите самі, проблеми з ущільненням нема, корінець рівненький. Що у нас по листочках? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Сьомий, восьмий на виході. Ну, сьомий вже вийшов фактично, так що я думаю, що 4 пари листків то вже доволі непогано, враховуючи, що тут сіяно 30 серпня. Так, зараз ще розріжу його, подивимось його в розрізі. Все абсолютно в межах норми. Ну, скажімо так, враховуючи ті моменти, що тут доволі мало, як на мене, добрив, враховуючи той момент, що посів відбувався, ну, скажімо так, в пізно оптимальні терміни або в пізні терміни. Ну, пізні терміни то вже вересень. Ми минулого року сіяли в вересні і ще отримали непоганий результат. А я б сказав, все, що сіяно в серпні, це ще оптимальні терміни. Отож, вважаю досить непоганим розвиток ріпаку. Час, звичайно, покаже. Саме основне покаже бункер. Що ми зробили правильно, що ми десь помилилися. Ну, на мою думку, розвиток непоганий, густота доволі непогана. Ми тут сіяли. Ми цього року взагалі всі ріпаки посіяли 350 тисяч на гектар.
І тим дуже довольні. Нема смислу загущувати посіви ріпаку, особливо якщо ми сіємо сівалками точного висіву, то там ще менш можна зменшувати більш висів, і все буде в нормі. Тепер сама основна задача тут не промахати мишей, бо якщо пшеничка ще має здатність відрости, то ріпак від пошкодження мишами не відростає. Краса, ні? Їдемо далі. Ось тут у нас один з пізніх посівів пшениці. Хоча проміжок між початком посівом і закінченням 8 днів, але все одно. Той тиждень зараз грає роль. Пшеничка вже от деяка зійшла, деяка збирається сходити. Корінець гарний. Більший, ніж зверху. Ніяких плісняв, ні нічого нема. Розвиток буде нормальний. Попередник озимий ріпак. Отож, народ, на цьому буду завершувати наше сьогоднішнє таке відео. Кому сподобалось, ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал. Слава Україні! До нових зустрічей!